Ну, робить пішла. Сейчас отчисления такие, ну, идут. А так, ну, помогали и это, и собирали на носки, на трусы, и шить. Помогали, ну, даже переселенцам насобирали вещи. Так что, чем можем, тем. А сейчас, конечно, воно і пенсія, ну, мала. Ну, пішли робити, так що деньги йдуть.
Тобто ви пішли робити, щоб ще мати змогу допомагати більше?
Отчисления. Конечно, да, потому что с пенсии, ну, сколько ты поможешь? Не поможешь, а так
Треба допомагати не тільки е, з боку держави, а допомагати з боку людей. Бо, ну, і навіть якщо у нас би не крали би і не було б такої корупції, як зараз, с- ну, все одно би не допомогла би, ну, це би не допомогло би. І все одно треба люди. А у нас е, один допомагає, другий просто пускає це куди подальше і все. Також убрати корупцію. Також убрати, е, вибачаю за мій трошки французький, тупі закони, то що всіх гребуть в армію, навіть не спросивши, ну, ким ти хочеш бути там. Також корупція в армії. Я сам військовослужбовець, строковик, прослужив чотири роки строкову службу е, Д П С У. І якщо б цього б не було, б ми прискорили б допомогу. А саме допомога обрати корупцію і обрати несправедливість в армії. Якщо б не було б несправедливості, звісно, вона буде, але якщо хоча б знизити уровень несправедливості і корупції, то ми б зробили це.
Ну, я підтримую наших воїнів, мій чоловік там. І я думаю, єднання, наша, наша віра, і щоб ніхто не крав.
Роблю внески в З С У також. Та думаю, кожен українець може також зробити якийсь маленький внесок, і ми разом наближимось до перемоги.
Вірити в перемогу, але для мене це е, трима, триматися морально і е, працювати в тій сфері, в якій ти можеш працювати, сплачувати податки, благодійність і все тому подібне.
Допомагати Збройним силам.
Яким чином найкраще?
Ну, цивільним це донатити. Ну, а в кого є бажання і здоров'я, то треба йти на фронт.
Донатити саме найперше. І триматися в кучки, допомагати один одному.
А ще? Так.
Донатить на З С У.
О, оце і відповідь.
Так.
І вірити в З С У, звичайно.
Но когда у меня есть лишние, так сказать, деньги, я доначу. И я думаю, что это только народ, ну, как бы народ может ускорить победу. Что наше правительство ее не ускоряет.
Яким чином? А яким чином от народ може? От як?
Ну, ф- як? Донатити.
Еще раз донатити. Потому что только за счет нас покупаются дроны и всякое вот такое нужное. Ничего не развивается, никакая э, оборонная промышленность, все стоит, все, одни слова только.
Постійні донати. Чим можемо, тим допомагаємо.
Воюю.
Дякуємо вам.
Это у каждого свое, ну, как кто помогает. Кто донатит, кто,
Донатити, наприклад.
Донатить.
Ну да, допомагати З С У. Тільки так.
Вірити в перемогу.
А діяти ще якось нам треба, окрім віри?
Донатити.
Вірити в перемогу.